Воду на вулицю Тернопільську нині підвозять спецтранспортом. Нагадаємо, там кілька днів поспіль проривало трубу. Роботами повністю займаються працівники Рівнеоблводоканалу.
Вчора було встановлено 9 хомутів, але почали пробний спуск води, і воно далі рве. Тобто вже це означає, що та труба, яка лежить в землі, вона вже відпрацювала свій ресурс, підлягає повній заміні. Ну, порядка на сьогоднішній день потрібно поміняти 150 метрів труби, метрів погонних мається на увазі. От, оскільки там лежить 400, це дуже значні кошти і дуже значний довгий термін. Головне кошти, розумієте. Тому там я знаю, що прийнято рішення покласти діаметр в існуючу порив, покласти діаметр менший трубу. От це буде значно дешевше. І на сьогоднішній день вони вишукують кошти.
По Басовому куту ситуація складніша. Люди просять зробити там каналізацію. Володимир Lapuk каже, побудувати її в цьому мікрорайоні можливо, але все впирається в кошти.
У 2004 році була прийнята на державному рівні програма про питну воду, де ці питання всі оговорені. Тобто держава на себе брала зобов'язання певні, щоб і фінансувати будівництво каналізаційних мереж по містах України. Але ж, на жаль, з того часу жодної копійки не виділено. Міський бюджет, як би ми не хотіли, такі райони, як, зокрема, Басів Кут, який знаходиться у нас в пониженні, от, потребує дуже значних коштів, навіть не десятки мільйонів, а якщо профінансувати, от подивитися і приблизно прикинути, це буде сотні мільйонів гривень.
Володимир Lapuk повідомив, що зараз у Рівному будуються каналізаційні мережі на 10 вулицях. Також, за словами виконувача обов'язків начальника міського управління житлово-комунального господарства, працівники його структури за 2 дні зібрали 1 тонну мертвої риби з річки Устя.
На даний час проводяться аналізи відповідними службами. Які аналізи, що вони покажуть, нам поки що невідомо. Але ж на той час, як сталася ця біда, задіяли працівників наших комунальних служб, задіяли плавзасоби, запросили працівників МНС. От, вони також нам допомогли. І ми за 2 дні її вибрали. Відвезли, приїжджала машина спеціальна, спецмашина з Костопільського переробного заводу. От, на її відвантажили, завезли в Костопіль, здали. Є відповідні документи про здачу Тресті господарства.
Про причини мору риби в Усті поки невідомо. Зараз тривають лабораторні дослідження. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.